Ти думаєш, що ти вільна людина і що ти працюєш на себе. Давай проведемо простий експеримент. Вийми з кишені сто гривень. Подивись на них. А тепер уяви, що перш ніж ти встиг їх витратити на хліб чи ліки, держава підходить і мовчки відрізає від них п'яту частину. Неважливо, скільки ти заробив – мільйон чи копійки на виживання. Ти платиш. А тепер уяви іншу картину. Твій сусід, який заробляє в п'ятдесят разів більше за тебе, їде на новому авто. І знаєш що? У відсотковому співвідношенні він платить менше податків, ніж ти. Це не змова масонів, це не помилка в матриці, це податковий кодекс України. Документ, який робить бідних біднішими, а багатим дозволяє законно сміятися нам в обличчя. Сьогодні ми розберемо те, чого бояться телеканали. Ми візьмемо калькулятор і рознесемо в тріски міф про справедливі податки. Ми порівняємо твою платіжку з платіжкою німця, поляка або американця. І повір, до кінця цього відео тобі захочеться або плакати, або щось змінювати. Я розповім вам, чому сімнадцять гривень – це найсмішніший і найстрашніший жарт влади, чому ваша пенсія – це фікція, і як так сталося, що ми будуємо Європу, а живемо в економічному феодалізмі. Вітаю думаючих! Це відео може відкрити очі, які вам намагалися закрити роками. Увага! Зараз натисніть кнопку «Підписатися» і дзвіночок. Ютуб не любить правду про гроші. Алгоритми можуть сховати це відео. Зробіть це прямо зараз, щоб не загубити нас, коли почнеться веселе. Поїхали! Велика ілюзія податків. Хто ж насправді платить? Почнемо з того, як вас дурять ще до того, як ви отримали зарплату. Багато хто думає, я плачу тільки вісімнадцять відсотків податку і п'ять відсотків військового збору, а Є С В – це проблема мого шефа. Стоп! Давайте розберемо цю маніпуляцію раз і назавжди. Так, згідно із законом, єдиний соціальний внесок, тобто Є С В, у розмірі двадцяти двох відсотків сплачує роботодавець. Це правда. Він нараховує це зверху вашої зарплати. Але давайте включимо логіку. Уявіть, що ви роботодавець, ви виділили на працівника бюджет у розмірі тридцяти тисяч гривень. Вам абсолютно все одно, як це називається. Для вас це витрати на робочу силу. І от, щоб ви, як працівник, отримали свої гроші, то роботодавець відкушує від цього бюджету двадцять два відсотки і віддає державі.
Ось по факту. А якби цього податку не було, ці гроші ринок змусив би перекласти у вашу зарплату. Тому коли вам кажуть, що податок Є С В платить бізнес, не вірте, Є С В платите ви. Просто це роблять вашими руками, але без вашого відома, щоб ви не бачили, скільки насправді забирає система. Отже, реальна картина вашого пограбування виглядає так. Спочатку у вас забрали двадцять два відсотки, приховано. Потім з того, що лишилось, забрали вісімнадцять відсотків пе де еф о, а потім ще військовий збір п'ять відсотків. І ви на руки отримуєте жалюгідний залишок, з яким йдете в магазин, де на вас чекає ще двадцять відсотків пе де ве у кожному ціннику. Привид індексації. Як інфляція з'їдає ваше життя. А тепер про найболючіше – про ціни. Ви заходите в магазин і бачите яйця, молоко, хліб, все дорожчає. Ваш гаманець кричить: все подорожчало. У нормальній економіці існує механізм захисту – індексація зарплати. В Україні теж є закон про індексацію. Звучить чудово, правда? Але давайте почитаємо дрібним шрифтом, який ховають від українців. Увага! Факт, який ви можете перевірити. Згідно з порядком проведення індексації, зарплата індексується лише в межах прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На дві тисячі двадцять п'ятий рік цей мінімум складає три тисячі двадцять вісім гривень. Що це означає на практиці? Слідкуйте за руками. Уявіть, що ваша зарплата п'ятнадцять тисяч гривень, а інфляція стрибнула вверх. Ви очікуєте, що півтори тисячі гривень вам компенсують. Але бухгалтерія нараховує вам індексацію тільки на ті нещасні три тисячі двадцять вісім гривень. І все. Решта вашої зарплати, а це одинадцять тисяч дев'ятсот сімдесят дві гривні, не індексується. Вона просто згорає в вогні інфляції. Математика злиднів. Якщо коефіцієнт індексації вийде, наприклад, чотири цілих три десятих відсотки, умовно, то вам кинуть кістку в розмірі ста тридцяти гривень, при тому, що реальна купівельна спроможність вашої зарплати впала на тисячі. Це не захист, це фікція. Це легалізований спосіб змусити вас працювати за їжу. Запитайте себе, чому про це мовчать депутати? Бо їхня зарплата прив'язана до інших показників, а ваша прив'язана до цифри три тисячі двадцять вісім гривень. Вас це влаштовує?
А що ж там в інших країнах? У Польщі існує поняття квота вольна від податку, тобто неоподатковуваний мінімум. Це тридцять тисяч злотих на рік. Тобто, якщо поляк або українець у Польщі заробляє близько двадцяти семи тисяч гривень на місяць, він платить нуль прибуткового податку. Нуль. В Україні з цієї суми здерли б три шкури. А там держава каже, ти заробляєш небагато, тобі треба годувати сім'ю, то розвивайся. Ми тебе не чіпаємо. Ставай на ноги. А що ж в Німеччині? Там прогресивна шкала оподаткування. Якщо ти заробив до дванадцяти тисяч євро на рік, податок нуль відсотків. Якщо заробляєш більше, то починаєш платити потроху – чотирнадцять відсотків, двадцять відсотків. А от якщо ти багатий, якщо ти заробляєш сотні тисяч євро, тоді, будь ласка, сорок п'ять відсотків. Це називається соціальна справедливість. Багатий платить за стабільність суспільства, в якому він став багатим. Бідний отримує шанс стати середнім класом. А в Україні ж бідний платить за те, щоб багатий міг виводити капітал. Порівняємо із США. Там теж шкала від десяти до тридцяти семи відсотків. Ти не платиш максимальну ставку з першого долара. А Швейцарія, кантони, комуни. Там складно, але принцип той самий. Багаті платять більше. Напишіть зараз в коментарях, тільки чесно, ви б погодились платити високі податки від сорока до сорока п'яти відсотків, якби заробляли мільйон, але при цьому знати, що з вашої мами-пенсіонерки чи сина-студента не беруть ні копійки. Напишіть так чи ні. Це важливо для нашої статистики, яку нам не покажуть по телевізору. А тепер десерт. Те, що робить українську систему регресивною. Це означає, що чим більше ти багатієш, тим менший відсоток ти реально платиш. Фокус називається максимальна база нарахування Є С В. В Україні є закон. Є С В платиться лише з суми, яка не перевищує приблизно сто шістдесят тисяч гривень. А що ж це означає? Ви отримуєте двадцять тисяч гривень. Роботодавець платить двадцять два відсотки з усієї суми. Але якщо ви топ-менеджер із зарплатою один мільйон гривень, то роботодавець платить Є С В тільки зі ста шістдесяти тисяч гривень. А з решти зарплати, тобто вісімсот сорок тисяч гривень, податку нуль. Лише вдумайтесь, круглий нуль. Уявіть абсурд. Людина з мільйонним доходом фактично звільнена від соціального навантаження на вісімдесят відсотків свого доходу.
Його ефективна ставка податку падає. У Німеччині багатий платить більше, а в Україні багатий платить менше. І коли вам черговий чиновник каже по телевізору: «Треба затягнути паски, ми всі в одному човні». Згадайте про цей ліміт Є С В. Ми то в одному човні, тільки ви на веслах, а він на моторній яхті, яку заправляють вашим потом. Війна проти ФОПів та пенсійна ілюзія. Так що ж робить держава, щоб наповнити бюджет? Чи прибирає ліміти для топ-чиновників? Ні. Вона йде війною на маленьких. На ФОПів. Ви чули цю риторику? ФОПи – це внутрішній офшор. Треба П Д В двадцять відсотків. А знаєте, навіщо це робиться? Щоб відволікти увагу. Це класичний прийом «розділяй і володарюй». Правда в тому, що і ФОП, і працівник – це жертви однієї системи. Якщо для ФОПів введуть податок двадцять відсотків, тобто П Д В, знаєте, що буде? Ціни виростуть на двадцять-тридцять відсотків, а за це заплатите ви, як покупці, або бізнес закриється і поїде в Польщу. Про соціальний захист. За що ми платимо ці податки? У Франції пенсія – це подорожі і вино, а в Україні пенсія – це вибір між ліками і опаленням. У нас немає автоматичної індексації зарплат на рівень реальної інфляції. Ви біднішаєте щодня, просто стоячи на місці. А що, якби ми були вільними? Ми поговорили про багато цифр. Вони сумні. Але давайте на хвилинку заплющимо очі і уявимо іншу Україну. Не ту, де ми просимо подачку чиновника, а ту, яка могла б бути, якби ми обрали шлях свободи. Ідеологія республіканізму та обмеженої держави. Уявіть країну, де держава – це не монстр, який грабує, компактний, недорогий сервіс, де чиновник – не найманий менеджер, якого можна звільнити за один клік. У такій Україні податки залишаються в громадах. Ви платите не в чорну діру Києва, а на свою школу, свою дорогу і свою лікарню. І ви бачите, куди пішла кожна гривня. Держава не займається бізнесом, тільки приватна ініціатива і чесна конкуренція. Але щоб дійти до ідеалу, ми маємо зупинити пограбування бідних. Ми маємо перейти від цього ганебного феодального податку, який карає бідного і заохочує багатого, до прогресивної шкали, як у всіх нормальних країнах світу. Варто взяти за основу досвід тієї ж Польщі чи Німеччини і запровадити це в Україні. Ось як мало б виглядати справедлива податкова система для України.
Зверніть увагу, це не просто беріть і діліть, це економічна логіка. Ми звільняємо від податків мільйони бідних, даючи їм перший подих. Ми стимулюємо середній клас, знижуючи їхню ставку, бо зараз вона ефективно вища. Ми змушуємо багатих платити за стабільність суспільства, у якому вони збагатіли, прикриваючи ту діру, яку вони зараз легально обходять через ліміт Є С В. Якби ми будували таку систему тридцять років, ми б зараз не думали, як вижити на сімнадцять гривень мінімуму. Ми б були східноєвропейським тигром, Швейцарією, але з українською душею. Так що робити зараз? Я закликаю до переосмислення в голові. Перестаньте вірити, що держава вам щось дасть. Вона може тільки забрати. Вимагайте змін податкового кодексу. Не пільг, а зміни системи, введення прогресивної шкали та неоподатковуваного мінімуму на рівні п'ятнадцять тисяч гривень. Об'єднуйтесь, створюйте реальні профспілки, спільноти, О С Б Б. Влада боїться організованих людей. Цю інформацію не покажуть у єдиному марафоні. Їм вигідно, щоб ви думали, що бідність – це ваша вина. І якщо це відео змусило вас замислитись хоча б на секунду, моя місія виконана. Але мені потрібна ваша допомога. Ютуб може приховати це відео. Тому я вас прошу, поставте лайк. Це сигнал алгоритму, що тут правда. І напишіть коментар, будь-який. Напишіть «Хочу змін» або «Досить грабувати». Чим більше коментарів, тим більше людей це побачить. І поділіться з друзями, киньте це відео в сімейний чат. Це ваш внесок в інформаційній війні. Думайте, аналізуйте і не давайте себе ошукати. Ми варті більшого.